Переходячи до третього питання, питання економіки, я хотів би наголосити, що вже сьогодні, після того, як температура впала, пішов дощ, то споживання електроенергії, за даними сьогоднішніми Укренерго, зросло на шість з половиною відсотків. І після, на жаль, зруйнування критичної енергетичної інфраструктури ставиться під загрозу і спокійне життя людей, запроваджуються віялові відключення. І ми повертаємося в часи, пам'ятаєте, в минулої зими, коли не працювали насосні станції по подачі води, не працювали котельні, були зруйновані трансформаторні підстанції, і ми вимагаємо, щоб з цього були зроблені відповідні висновки. Які вони мають бути? Ми маємо заслухати кроки, які нам треба зробити під час весінньо-літнього сезону для того, щоб ми війшли в всеозброєння до зими. Ми наголошуємо, що треба вжити заходів по відновленню діяльності балансуючих потужностей. Там, де не можна відновити це, треба проаналізувати можливість розширення можливості перетоків з Європейського Союзу від наших сусідів для того, щоб ми могли при необхідності більшу частину електроенергії отримати від партнерів і таким чином зробити більш ефективним енергетику України. Третя позиція. Ми твердо переконані, що маємо захистити і е, трансформаторні підстанції, і розподільчі потужності для того, щоб удари по е, цим структурам ми зробили вже відповідні висновки і не дали е, подібної ефективності російським агресорам. В першу чергу треба звернути увагу на розподільчі системи атомних електростанцій. Я також хочу наголосити, що пропозиції, які зараз лунають від Міністерства інфраструктури і Міністерства енергетики, від Енергоатому, що всі вільні кошти ми маємо зараз спрямувати на добудову двох енергоблоків Хмельницької атомної електростанції, є не просто глупість, тупість, а є вже дуже близькою до диверсії, тому що атомні енергоблоки будуються в найкращому випадку декілька років, а може навіть і десятиліття. А в нашому випадку всі ресурси мають бути спрямовані на захист, на дубляж, на енергетичних мереж і на позицію, яку я наголошую, вона називається децентралізація електроенергетики. Це не тільки генератори, газові турбіни, по яким також може прилетіти. Я вимагаю негайно розглянути позицію щодо е, потужності зберігання. Сучасні світові технології готові запропонувати Україні е, можливість розмістити страхування як для об'єктів промислової інфраструктури, так і для об'єктів соціально-економічних, лікарень, шкіл, медичних закладів, аптек і закладів освіти. І віялове відключення, коли буде вимушені наша енергетика робити ці відключення, то об'єкти інфраструктури будуть надійно задубльовані необхідними технологіями. І замість того, щоб ходити по світу і просити гроші, я впевнений в тому, що наші партнери здатні нам допомогти конкретними виробами, конкретними технологіями, які будуть сприяти децентралізації е, позицій по електроенергетиці. І все це ми хочемо в парламенті заслухати.